Природа говорить багатьма мовами і багатьма голосами, а може бути і безмовна. Немає на землі таких тварин, які б не спілкувалися чи то риком, чи то клацанням. Чи запахом? Чи доторком? Чи таємною мовою відомою тільки їм одним, щоб відлякувати суперників, скликати військо? Шукати пару ще – кликати на обід наскільки різноманітне життя, настільки і різне спілкування у світі тварин, зрозуміти сенс повідомлення це найскладніший спосіб. Сірий вовк найбільший представник родини псових, не сходить зі сторінок книжок і страшних легенд. Хоча насправді він зразковий сім'янин і товариська істота. Вовки соціальні тварини. Вони живуть родинними зграями. Позуванням, лизанням та ігровими бійками вовки підтверджують свій ієрархічний стану зграї. А коли хочуть сказати щось товаришам, то кажуть. Вовк виє, закинувши голову назад, і звук лунає на 9 кілометрів. Таким виттям вовк позначає територію, заявляє про себе або скликає зграю. У Сполучених Штатах, у густих лісах і відкритих преріях Монтани вовк виттям скликає розпорошену зграю, коли з'являється робота. Бойовий клич збирає зграю на полювання. Мисливські угіддя можуть розтягнутися на сотні кілометрів. Вовки вловлюють запах бізонів попереду починається давня гра у здобич і мисливця. Кожен знає свою роль. Вовки підбираються якомога ближче. Перед нападом можуть стежити за здобиччю кілька днів. Відчуваючи небезпеку, бізони згортовуються і готуються захищатися. Хоча тепер перед атакою вовкам потрібно, щоб череда рухалася. Гра у вичікування. Мисливці знають, що бізони все одно запанікують і побіжать. Коли це станеться, вовки нападуть на найбільш вразливих на телят. Бізони біжать швидше, відриваються, але вовки відтискають їх на болотисті землі, уповільнюючи тікання і відділяють намічену здобич від череди. Убиває один вовк, а харчуються всі. Першими їдять альфа-самець і самиця, які очолювали полювання. Поки дорослі бенкетують, у норі старша сестра наглядає за цуценятами і чекає на вечерю. Цуценята легковажні, і вона не має права залишати пост. У цих лісах вовки не єдині хижаки. А ось і реальна загроза: наближається чорний ведмідь. Сестра подає тривожний сигнал. Почувши, його мисливці вирушають назад, оточують ведмедя. І виганяють його з території. Завдяки чіткій комунікації вовча зграє рухається злагоджено. І неважливо, чи переслідує здобич, чи відлякує хижака. На просторих преріях вовки виють, щоб бути на зв'язку. А в океані кашалоти мають власний спосіб спілкування на далекій відстані. Тварина завдовжки зі шкільний автобус із завважки з Боїнг 737. Кашалоти найбільші зубаті хижаки планети. Раційні плавці можуть похвалитися не тільки величезними розмірами. Кашалотів надзвичайно хитромудрі способи спілкування. Окремі зграї кашалотів утворюють клан, територія існування якого розтягається на сотні кілометрів. У кожного клану є діалект, не схожий на діалекти інших кланів. Правила поведінки клан може повідомляти аж на інший бік океану. Талант до спілкування привів до вражаючих наслідків. У кашалотів розвинулася своя власна культура. Чна Атлантика. Звичайний день зграї кашалотів. За дитинчатами наглядають усі самиці, неважливо мами чи не мами. Так заведено у північній Атлантиці, а в інших океанах усе може бути інакше. Цей клан займає таку величезну територію, що деякі його члени можуть ніколи не зустрітися. Як же вони підтримують культурні традиції? А завдяки ледь не найгучнішому у світі спілкуванню. Вічезній голові кашелоту є мішки, наповнені спермацетом і повітряні мішки. Завдяки їм швидке кашелотове клацання лунає у воді аж на 60 кілометрів. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.